Ми тут бачимо, що залишки корпусу самого шахеда, залишки двигуна, от, електроніка різна.
Ніч була дуже напруженою. Почалося все вдень, коли там були поодинокі випадки зальотів шахедів в нашу область. Потім це перейшло вже ввечері і закінчилось тільки вранці. Всього б на нашу країну було випущено сто сорок там плюс шахедів. Частина їх, більша частина їх пролітала через нашу область.
До нас залетіло в місто там пару штук. Ну, ось один із них. Ну, ми підбили шахед. От. І він сюди впав. Здетонував. Вийшла така вирва. Погодні умови дуже сильно впливають на ураження цілей.
Цей безпілотник конкретно йшов на висоті вісімсот метрів. Швидкість варіюється його від ста сорока до ста вісімдесяти, навіть деколи перевищує двісті кілометрів за годину. Складність нашої роботи полягає в тому, що треба з-, якраз бути в потрібному місці в потрібний час. Ворог, як завжди, виконує, використовує різну тактику, і ці групи залітають. Одна група летить на високій висоті, інша на, на низах летить, третя група летить взагалі обманки, тобто не шахеди, а якісь там чи з фанери зроблені, чи пінопластові варіанти, типу гербера. Тому ми вже десь плюс-мінус бачимо і визначаємо, де саме шахеди, а де обманки летять. І якраз цієї ночі ближче до ранку летіли з бойовою частиною безпілотники типу Герань-два. І нам сьогодні довелося все-таки збити один з таких.